Добрий день, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці, білі плямочки він мав, хто йшов його минав. Нумо, діти, скажем хором, його звали, вірно, мухомором. Цей гриб впізнає кожен, адже він дуже красивий, у нього велика яскраво-червона шляпка з білими цяточками і струнка довга ніжка з воланом. Такий гриб добре помітний здалеку, його важко переплутати з іншими грибами. Гриб так називається, тому що раніше, коли не було засобів від мух, його використовували в якості отрути, заливали молоком і закривали ганчіркою так, щоб вона просочилася молоком. Мухи сідали на ганчірку, пили отруйне молоко і гинули. Мухомор вважається отруйним грибом. Якщо його з'їсти, то можна отруїтися і навіть померти. Але різні лісові звірі, лосі, ведмеді і білки харчуються мухоморами, які їм не завдають ніякої шкоди. Сьогодні я пропоную намалювати мухомори. Для цієї роботи нам знадобиться блакитний аркуш паперу, клейончата серветка, фарба світло-жовта, жовта, біла, червона, зелена, стаканчик з водичкою, пензлик, серветка, простий олівець та коричневий фломастер. Беремо спочатку білу фарбу та малюємо ніжку у мухоморів та їх волани. Малюємо дуже охайно, не квапимось. Посередині в нас великий мухомор, а справа та зліва маленький. Червоною фарбою малюємо верхню частину шапочки у мухомора. Зафарбовуємо дуже щільно. Зеленою фарбою малюємо гарненьку травичку, довгу та коротку. Щоб отримати світло-жовтий колір, я вже заздалегідь змішала жовту та білу фарбу. Малюємо нижню частину шапочки. Малюємо білою фарбою цяточки у грибів.
Простим олівцем обводимо волани у грибів. Коричневим маркером малюємо прожилки на нижній частині шапочки. Ось такі гарні мухомори у нас з вами вийшли. З нетерпінням чекаю на ваші малюнки. До побачення, малята!